Вітаю, колеги! Я Ірина Старагіна, і зараз разом з Юлією Романенко ми представимо вам підручник «Українська мова української зарубіжної літератури для 7 класу нової української школи». Цей підручник був створений нами в складі авторського колективу, до якого входять Валентина Новосьолова, Поліна Ткач, Андрій Панченков, Марія Блажко та Василь Терещенко. Важливо зазначити, що свій підручник ми створювали за модельною навчальною програмою «Інтегрований мовно-літературний курс «Українська мова, українська та зарубіжна літератури для 7-9 класів», який також створив наш авторський колектив. Говорячи про основні переваги підручника, у першу чергу звернімо увагу на структурованість навчального матеріалу. Як відомо, дуже важливою складовою успішного навчання є орієнтування в змісті пропонованої діяльності і побудова певних очікувань. Тому на початку кожного розділу підручника учні та учениці з'ясовують, як розгортатиметься їхнє подальше навчання, тобто які художні та нехудожні тексти вони читатимуть, які проблемні питання будуть обговорювати, тексти яких жанрів будуть створювати та записувати, які мовні та літературні явища будуть досліджувати. Зазначимо, що навчання в новій українській школі забезпечує як формування так званих твердих навичок, тобто умінь працювати з текстом, грамотно писати, тощо, а й формування м'яких навичок, які ще можна назвати наскрізними вміннями. Виконання завдань з нашого підручника дозволить учням і ученицям вдосконалювати вміння читати з розумінням, висловлювати власну думку в усній та письмовій формі, критично і системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, діяти творчо, виявляти ініціативу, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми та співпрацювати з іншими. Щодо наскрізного вміння діяти творчо, можна стверджувати, що переважна кількість завдань нашого підручника має творче спрямування, чим і забезпечується вдосконалення ключових компетентностей, зокрема компетентності вільне володіння державною мовою. У підручнику не залишені поза увагою і всі інші ключові компетентності, представлені в державному стандарті базової середньої освіти.
Завдання побудовані так, що їхнє виконання впливає на підтримку та розвиток завжди кількох ключових компетентностей, наприклад, вільне володіння державною мовою, інформаційна комунікаційна компетентність і культурна компетентність, або в іншому завданні вільне володіння державною мовою і математична компетентність. Представляючи наш підручник, важливо зазначити, що в ньому зроблений акцент на сучасних підходах до навчального матеріалу в роботі з традиційними для школи знаннями, наприклад, поняттям роди літератури. Так, завдання на аналіз реплік дійових осіб у драматичному творі супроводжуються аналізом такого поняття з теорії інформації, як маніпулювання думкою. Також сучасний підхід до навчального матеріалу – це забезпечення зв'язку цього матеріалу з реальним життям, яке оточує учнів та учениць. Тому розмову про маніпулювання думкою продовжуємо і на аналізі реальних ситуацій життя учнів та учениць. А от завдання на створення словника театральних термінів вимагає з одного боку ознайомлення зі статтею сучасної літературознавиці, а з іншого боку використання цифрових засобів. Ще одна риса сучасного підходу до навчального матеріалу – це забезпечення взаємодії учнів між собою та з дорослим в процесі опанування цього матеріалу. Про це і про інші переваги нашого підручника я прошу розказати свою колегу Юлію Романенко.
Однією з переваг підручника є увага до взаємодії між учнями та ученицями. Досягти високого рівня володіння мовою неможливо без щоденного вправляння. У нашому підручнику чимало завдань на кшталт. Обговоріть у класі, групі, парі з однокласником чи однокласницею. Поміркуйте разом, поділіться припущеннями, знайдіть переконливі аргументи в дискусії. Питання до обговорення пропонуємо найрізноманітніші. Маємо й приклади традиційних запитань щодо вживання чи написання певних мовних одиниць або характеристики персонажів чи сюжету твору. І водночас ставимо на правду проблемні запитання для обговорення. Обговоріть з однокласниками та однокласницями, чому людям подобаються різні вірші, а декому вірші не подобаються взагалі. Чи можна переконати іншу людину змінити своє вподобання, якщо йдеться про поезію? Квінтесенцією такої взаємодії є літературні проєкти. У підручнику передбачено проєктну роботу зі створення художніх текстів різних родів.
Зауважмо, кожна дитина зможе знайти свою нішу в пропонованих проєктах, а творчі групи мають змогу обрати різні варіанти презентації результатів роботи. Наприклад, розмістити текст на онлайн-ресурсі, зробити аудіоверсію твору, підготувати сценічне читання і запросити глядачів, чи здійснити повноцінну постановку на шкільній сцені. Підручник інтегрованого мовно-літературного курсу має низку допоміжних матеріалів для вчительства та учнівства. Це хрестоматія, що містить не лише художні твори, які семикласники читатимуть та опрацьовуватимуть упродовж року, а й інформаційні тексти до кожного модуля для формування читацької компетентності, яка нині, як показують результати дослідження ПІЗА, має бути в пріоритеті мовно-літературної освіти в Україні. Довідник, у якому впорядковано весь теоретичний матеріал курсу з усіх розділів базових знань. Тому всі поняття, зокрема із таких блоків, як комунікація, текст, інформація, літературний твір, мовні засоби, завжди під рукою. Адже до них звертаємося не лише в межах окремої теми чи завдань з різних розділів, а використовуємо впродовж року постійно. Це дає змогу не лише краще запам'ятати поняття, а й навчитися застосовувати їх на практиці. А що, як не це, ми називаємо формуванням компетентності? Матеріали для вчительства. Ми так часто повторюємо дітям: не кажи не вмію, а кажи навчуся, і так рідко говоримо це собі. Вважаємо необґрунтованим упередженням думку про те, що вчителі не готові до викладання інноваційних курсів. І віримо, що наш курс від року до року здобуватиме більше прихильників. А ми зробимо для цього все від нас залежне. Щонайменше запропонуємо методичні матеріали до роботи з підручником, докладні рекомендації, додаткові розробки, презентації до уроків, діагностичні матеріали, консультаційний супровід тощо. Інтерактивні завдання на освітній платформі EASY. Щоб гаджети на уроках інтегрованого мовно-літературного курсу перестали бути демотиваторами, перетворилися на засоби навчання. Структура підручника. Структура підручника відображає структуру навчального року. 4 чверті, 4 розділи. На рівні змісту кожен розділ охоплює частину понять курсу. Ми обрали підхід на основі інтеграції жанрово-тематичного і функційно-комунікативного підходів. Як це виглядає на практиці? Перший розділ, перша чверть. Вивчаємо драматичні твори українських і зарубіжних авторів. Зважаючи на вікові особливості семикласників, вважаємо за доцільне почати глибоке занурення в природу драматичного жанру комедії. На матеріалі саме драматичних творів вельми органічним і природним чином розкриваємо функційні можливості таких частин мови, як іменник та прикметник, а також частково займенник. Другий розділ, друга чверть. Вивчаємо ліричні твори і не лише авторські, а й фольклорні жанри. Знову ж таки, в контексті вікових особливостей занурюємося в глибини поетичної творчості на матеріалі пейзажної та громадянської лірики.
Саме в ліричних творах найповніше розкривається потенціал такої частини мови, як прикметник. Тому саме в цій чверті продовжуємо працювати з цією частиною мови, а також із тими розрядами займенників, які співвідносні граматично з прикметниками. Третій розділ, третя чверть. Вивчаємо малі епічні жанри. Тому маємо змогу присвятити час читанню текстів на уроках. Нарешті можна спокійно прочитати або послухати твір разом з учнями на уроці і не перейматися тим, що урок зірвано, бо твір прочитали лише кілька учнів, а решта не готові до обговорення. Четвертий розділ, четверта чверть. Вивчаємо ліро-епос. Від фольклорних зразків до класичних балад і поем. І знову ж таки насолоджуємося читанням на уроках. Аналізуємо твори, історичний контекст, авторські інтерпретації, переклади, життя твору в інших видах мистецтва тощо. Наприклад, упродовж щонайменше 6 годин, вивчаючи поему Гамалія Тараса Шевченка, ми не просто констатуємо реальний чи вигаданий персонаж, головний герой, а досліджуємо кілька гіпотез щодо цього, шукаємо аргументи спростування та виконуємо чимало інших цікавих завдань. Зумисне наводжу тут приклад нетрадиційного завдання, утім у підручнику не бракує методичної класики, яка дає змогу здійснити аналіз літературного твору в єдності змісту й форми чи аналіз конкретних мовних одиниць. Завдання в підручнику структуровано за такими рубриками: польове дослідження, форум читачів і глядачів, індивідуальне читання, дискусійний майданчик, творча майстерня, наукова лабораторія, практикум. Стислий опис змісту цих рубрик наведено на початку підручника, щоб допомогти учительству та учнівству зорієнтуватися. Докладніше про кожну з них ми поговоримо на окремих зустрічах з учителями в межах методичного супроводу нашого підручника. Тут зауважимо лише щодо однієї рубрики. Підсумком кожного розділу підручника є рубрика «Мірило поступу», у якій відбувається рефлексія щодо тих результатів навчання, які мали бути сформовані під час певного періоду навчання. Дитина має нагоду й час спокійно обміркувати, чого вона навчилася, чого досягла, а над чим ще потрібно попрацювати. Формувальне оцінювання в дії просто на сторінках підручника. Не дивуйтеся, якщо, можливо, з першого разу відповіді не будуть збігатися з вашими оцінками чи очікуваннями. Насамперед, це дієвий і водночас абсолютно природний спосіб показати дитині, наскільки вона є повноцінним суб'єктом освітнього процесу. І саме так формується оте омріяне відповідальне ставлення до навчання і високий рівень мотивації. І насамкінець невеличкий тест. Оберіть так або ні щодо таких тверджень. Підручник має бути цікавим. Підручник має спонукати учнів до роздумів. Підручник має надихати до творчості.
Підручник має забезпечити зручну навігацію між рубриками та розділами. Підручник повинен мати цифрових помічників, тобто зв'язок з матеріалами у всемережі. Якщо ви обрали так щодо більшості пунктів, тоді наш підручник саме для вас. Тож, з нетерпінням чекаємо на наступні зустрічі. Далі буде!